100 на 70.
Всю ночь було громко, очень жутко і страшно було. Ну, прийшлось виїхати. Ну, зараз син приїде, поїду поки до них. Він приїхав сюди до сім'ї на вихідні. Сім'я евакуїрована теж, жінка з дітьми. Ну і день, і ніч було, так що ну, без перестанку. І каби, і артилерія, усе підряд було. Терпіли, а куди діватися. Все одно, як бросати усе? Ну як бросати? Сиділи. Припекло, звісно, потім приходиться бросати.
Давай, дочурка. Хорошо, давай, ми ждемо тебе з свахою, давай.
Спали, не спали?
Та хто там спав? Ніхто не спав. Сусіди дзвонили, спасибо, переживали, хвилювалися. Літали, дищали дуже. 3 дня підряд ми на городі картошку ще садили з сусідкою. Вчора ночі собирала, при фонарику світу немає, розбили все. Що зверху було, те поскидали в кучу, все. Оце всі вещи. Думаємо, що повернемося і буде все нормально. Хлопці наші, думаю, вистоять.
Ви ж раніше не виїжджали?
Ні. Був і тоді, і все время, ну, дуже серйозно. Не 3 минути, не пів, а 2-3 часа все время безперервно був. Стрес. В цьому году буде 70 уже ж, як кажуть. Дуже, дуже емоційно. Ще супруга там ще її треба забрати. Це я перший тільки вискочив.
Ми вивезли людей з Вовчанської громади, з Бугаївки. 7 людей, всі більш похилого віку, тільки 2 особи молоді. Було не дуже гучно, але ми швидко їхали, тому не чули. Старались пошвидше вивезти людей, щоб це було безпечно. Весь горизонт був в чорному, білому диму, там все горить.
Заявок дуже багато, але як нам вдасться вивезти, сподіваємося, що більшу частину людей вивеземо сьогодні і поселимо. 50-100 людей буде сьогодні. Вовчанськ, Липці, той напрямок. Вони можуть бути впевнені, що ми їх всім необхідним будемо забезпечувати. Від посуди до продуктів, до гігієни. У нас є гуртожитки, в яких вже проживають люди, в яких ще можна відкрити. На зараз 500 місць точно є. Якщо буде необхідно ще, будуть ще місця.
Нічого.